Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Зима – чарівна пора року, особливо, коли усе навкруги вкрито снігом і можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніговика та грати у сніжки. Але взимку так не вистачає зелених рослин та яскравих квітів. Малята, а чи можна їх побачити десь узимку, як ви гадаєте? Вірно, малята, рослини та квіти можна побачити у квіткових крамницях, зимових садах, в оранжереях та ботанічних садах. А де ще ми можемо побачити рослини взимку, малята? Правильно, ще багато рослин ми можемо побачити в наших оселях і називають їх кімнатними рослинами. Такі рослини розміщують на підвіконні або біля вікон. А як ви вважаєте, малята, чому? Звісно, через те, що кімнатні рослини дуже люблять сонячне світло. Малята, а що ще люблять кімнатні рослини? Так, кімнатні рослини дуже люблять пити воду, тому їх треба поливати. Друзі, деякі рослини потребують багато води, такі як орхідея, а деякі зовсім мало, такі як кактус. Тому перш ніж поливати рослини, порадьтесь із батьками. А ще кімнатним рослинам дуже потрібне повітря, тому ґрунт у горщиках треба постійно рихлити. Робити це потрібно садовою лопаткою, дуже обережно, щоб не пошкодити коріння. А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Молодці, малята! А зараз давайте продовжимо наше заняття. Малята, знайомтесь, це фіалка, найчарівніша кімнатна рослина. Квіти фіалки дуже ніжні, тендітні та яскраві. Малята, давайте уважно роздивимось цю рослину. Листочки у фіалки округлі та невеличкі. Квітка має п'ять пелюсток та жовту серединку. Діти, що вам нагадує ця кімнатна рослина? Так, ця рослина нагадує нам пальму, але вона має назву. І ця назва драцена. Знайомтесь, а це фікус. Давайте його роздивимось. Це висока рослина. Вона має велике та гладке листя. Малята, а наостанок я вам пропоную пограти у гру. Я вам буду показувати малюнки, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо не потрібно. Тож, давайте розпочнемо. Молодці, малята! Кімнатним рослинам, окрім того, що ми назвали, потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. Тож, до зустрічі, малята, і дякую вам за увагу!